Купайся, сонечко, купайся.
Треба буде кинути. Кинути.
Що?
Кинути путика.
Соня?
Да.
Бо Соня хоче за прутиком бігати, так? А ти Сонечко любиш? Дуже? А ще кого?
Собаченятка люблю.
А ще кого?
Аманду люблю.
А ще?
Бабусю люблю.
А ще?
Тебе люблю.
Ой, а ще кого?
Дідуся люблю.
А ще?
М, Люблю Миколая.
Миколая любиш? А ще кого?
Люблю Діда Мороза.
Ой, умничка, умничка.
Люблю дерев. Дерев.
Дерева любиш?
Ой, що я не впав у воду.
Кого? Ой. Угу. Кого любиш?
Що люблю дерев.
Дерева.
Дерева люблю.
Ну, ще.
І ще лю- квіточку люблю.
Квіточки. Травичку.
Травичку люблю, воду.
Сонечко.
Сонечко люблю. Хмарки люблю.
Угу.
І люблю воду.
Воду любиш?
А сьогодні люблю.
Угу.
Дерево лучше люблю.
Так.
Люблю ще змійок.
Змійок любиш? А равлики?
Равлики теж люблю. А де равлики?
Що десь заховалися, не вийшли.
А де?
А де? Сховалися вони.
А за мене? А я ще не можу. Ну, що вони там зробили собі норку і сидять там равлики.
Угу. Ой.
О, ми туди вже пішли.
Так, і що ми там бачили?
Бум.
Домик бобрів? Плотину?
Да.
Ти дивилася на неї?
Да.
Катруся, нам тут проти риба.